Практичне завдання. Заходимо в програму Office Suite, вибираємо електронна таблиця. Закриваємо всі пропозиції, що нам пропонують, і вибираємо відкрити. І шукаємо наш шаблон, де ж він там у нас зберігається. У мене це папка документи. І ось шаблон. І так відкривається наша табличка, яку треба відформатувати за зразком. Ось таким от зразком. Всі пропозиції, повторюю, можна відхиляти. В нас є два аркуша. Аркуш 1 та аркуш 2. Тобто ми і там, і там повинні зробити роботу. Якщо масштаб нас не влаштовує, натискаємо на ці шарики під меню, вибираємо в пункті масштаб, те, що нам потрібно 100%, 75%, так як нам працювати буде краще. Так, дивимося, що починаємо. Починаємо з того, що робимо всі оці елементи таблиці видимі, точніше границі. Для цього натискаю на олівець «Зробити зміни». Дозволяємо робити зміни. Далі вибираємо пункт таблиця, видимість всіх таблиць. Так, ось так нам і треба було зробити. Далі вибираємо перший рядок, протягуємо його до кінця. І нам тепер треба його об'єднати. Для цього натискаємо ось цю кнопку біля значка відсотка. Раз. Все, тепер це одна єдина комірка. Тепер необхідно її зафарбувати, залити. Тобто от вибираємо інструмент заливка, блакитний колір. Так само робимо на другому рядку, але ми там робимо не блакитний, а вже жовтий колір. Єсть. Наступний етап — це виставити правильно формати комірок. От українська гривня. Для того, щоб вибрати формат комірок, ми повинні зайти в вкладку Формат, формат чисел. І от вибираємо, що нам треба. Тобто у нас це валюта. Далі вибираємо, що за валюта нам потрібна. В цьому списку нам необхідно знайти українську гривню. Тобто так по списку опускаємося нижче. Знаходимо українську гривню, нажимаємо на неї. Далі переходимо на комірку з доларом. Тут дуже просто, навіть можна повернутися на панель інструментів, ось значок долара у нас включається. З доларом саме простіше. Японська єна, вкладка Формат, формат чисел, знову валюта. І ось японська єна вже в нас є в заготовках. Тут теж не складно. Польський злотий. Формат. Так само формат чисел, валюта. І що польського у нас немає. Треба шукати ось по цьому списку. Опускаємося нижче і нижче і шукаємо польський злотий.
Так, і ось у нас ZL Польща, злотий. Переходимо на євро. Формат, формат чисел, валюта. І ось у нас євро. Ззаді або спереді де позначка. Фунти стерлінгів. Так само формат, формат чисел, валюта. І шукаємо англійські. Ось вони, фунти. Все дуже просто. Так, все. Ми відформатували по зразку, так як і нам треба було здати. Що ще зосталося? Осталося зробити текст зверху жирний. Другий рядок, це можна робити, ну, відразу під час заливки. Жирний курсив. І внизу валюта просто жирний. На цьому форматування нашої комірки завершується, це нашої таблички. Цієї. Переходимо до аркуша 2. Так, тут вже трошки складніше. Переходимо в вкладку «Просмотр» і можемо збільшити або зменшити масштаб. От, наприклад, 75% нехай буде. І так, ось у нас є цей шаблон. Що нам необхідно зробити в першу чергу? Давайте об'єднаємо оці верхні комірки для того, щоб це була одна єдина така комірка для заголовка. Заходимо в домашню, і ось ця от кнопка це робить, об'єднує. Далі бажано зробити видимі всі границі. Тобто беремо, виділяємо всі комірки, де в нас є якась інформація, заходимо в вид границь, ось, і вибираємо всі границі. Так, всі границі видимі, дуже добре. Значить, по зразку дивимося, ось так нам треба зробити. Тобто заливаємо верхній рядок темно-синім кольором, заливка текста біла. Для цього я натискаю на комірку, от це колір текста, це в нас маркер заливки. Вибираємо темно-синій, колір тексту білий. І жирним, звичайно, робимо текст. Слідуючий рядок, прізвище, ім'я і так далі, повинен йти в нас оранжевим. Виділяємо цей рядок. Заливка в нас темно-оранжева або світло-оранжева, тобто який знайде. Тут можна другі кольори вибрати, якщо нам дадуть. І тут вибираємо інтенсивність, ось такий от колір. Далі заливка кольору біла також. І жирним робимо його. Так, є. І бачимо, що в нас отут повинні бути дати. Значить, тут в мене стоять стандартні числа. Я їх видаляю. Повинно взагалі нічого не бути тут у нас. І так, пусто. Тобто тут нам треба проставити дати, які є у шаблоні. Подивіться. 05, 10, 20, 06, 10, 20, 07 і так далі. По 16. Як це зробити? Повертаємося обратно до таблички і пишемо Наступне. А взагалі краще не писати, а спочатку вибрати правильний формат даних. То заходимо в формат чисел, далі вибираємо дата і далі в якому форматі показувати. Тобто ось такі от варіанти у нас. Можна через місяць, можна через, подивіться як, 22.06, тобто день місяць, день місяць рік, місяць з нульом, потім пішли буквені варіанти. От. Мені найбільше підходить із цих усіх, навірно, останній. Тобто ось так от. Такий от варіант. Повертаємося обратно. І починаємо писати. Тобто тепер треба написати 05 крапка 10 2020. Натискаю на галочку і дивіться, автоматично от воно в мене записалося. Далі треба так зробити до кінця наших оцих комірок. Щоб не повторювати одну й ту саму дію, я вам покажу одну хитрість. Тобто, дивіться, ми натискаємо на цей шарик. Випадає зверху контекстне меню. Ми вибираємо автозаповнення з плюсиком і тягнемо, тягнемо вперед. Дивіться, що відбувається. Дати в нас прописуються автоматично, і це дуже класно. Так, значить, нам остається тільки підкоригувати, що там у нас, дивіться, вилетіло. 7, 8, 9, 12. З 9 по 12. Тобто після 9 в нас йде 12 число. Тобто ми тут робимо корекцію, що це 12 десяте. І повторюємо той же трюк автозаповнення і тягнемо далі до кінця. І в нас автоматично дати самі помінялись. Це дуже удобно і дуже класно. Тепер повертаємося обратно, дивимося на зразку. У нас перші дві комірки, перші дві оці, перший діапазон і другий діапазон комірок у нас він ось такого от кольору, темно-блакитний чи якийсь, ну, такий неяркий. Значить, виділяємо ми ці комірки, заходимо в домашню, заливка і вибираємо такий же колір. Тут треба підібрати, ну, приблизно такий ось він. Далі дивимося на оцінки. Оцінки, де є 12, 11 балів, вони зеленого кольору. Там, де оцінки 5-6, вони червоного кольору. Ті решта оцінок з 7 по 10, вони жовтого кольору. Тобто робимо те саме, форматуємо нашу табличку по зразку. Вибираємо 11 балів, заливка, салатова чи зелена, давайте виберемо. І так з кожною. Йдемо по списку, определяємо, яка оцінка, дивимося і ставимо. Тобто ми повинні розформатувати. Пропоную спочатку брати, ну, конкретну оцінку, конкретний діапазон. Спочатку от добрі оцінки, потім червоним низькі оцінки, а потім решту вже зафарбуємо, ну, те, що осталося. Так, не будемо ми плутатися, не треба нам буде думати, де ж яку оцінку поставити. Тобто отак проходимо ці всі ми оцінки і перефарбовуємо їх.
Червоним я перефарбував, тепер решта в мене будуть ось таким світло-жовтим кольором. Тобто я можу вибрати навіть діапазон ось так і форматувати їх. На жаль, приходиться по одному поки що робити. Можна зробити, щоб автоматично поформатувалось, але про це я трошки пізніше вам розповім. Після розфарбовування нашої таблички робота завершена. Зостається лише зберегти нашу роботу, натиснути ось на цю дискетку, знайти цей файл на пристрої та завантажити його до Classroom. Повторю, завантажуємо весь електронний документ, а не робимо скріншоти і не робимо фотографії. Ні, треба сам файл завантажити. Після цього ви отримаєте гарну оцінку.